Шановні земляки, спільний біль втрати сьогодні знову зібрав у нас у цьому храмі. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого земляка, захисника України Нечиталюка Івана Євгенійовича. Іван Нечиталюк служив солдатом, номером обслуги механізованого відділення механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року загинув внаслідок скидів з Б П Л А противника під час переміщення на позицію в районі населеного пункту Покровського району Донецької області. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Нечиталюка Івана Євгенійовича.
Сьогодні ми прощаємось з воїном, патріотом, справжнім героєм, людиною, незважаючи на свій вік, який пішов захищати нашу державу, який не став осторонь, який побачив, що таке війна, але, на жаль, ще не створив своєї сім'ї. Іван віддав найцінніше, що в нього є – своє молоде життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє України та українських дітей. Дякуючи таким героям, як Іван, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Такі хлопці захищають нас, вони щит нашого спокою. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших військових.
Вони щит нашої безпеки, щит нашого спокою. Від імені обласної військової адміністрації, від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким, рідним та друзям загиблого героя. Герої не вмирають! Слава Україні!
Шановні присутні, дорогі рідні та близькі, сьогодні ми знову проводжаємо в останню земну дорогу молодого нашого героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати нас з вами, своїх рідних, своїх близьких, нашу Україну. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Нехай світла пам'ять про нашого героя, мужнього, буде завжди в наших серцях. Слава Україні!
Шановні присутні, побратими, рідні, тяжка втрата, пекучий біль. Та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести останній шлях справжнього героя, молодої людини, котрій б ще жити та жити, створювати сім'ю. Незважаючи на це, в такому молодому віці пішов захищати нашу рідну землю, нашу країну. Він на власні очі побачив, що таке війна. Він перебував в тій реальності. Борючись за вільну та незалежну Україну, Іван пройшов надважкий військовий шлях та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Нечиталюк Іван – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Побажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Івана, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Чи ще ми Господу помолимось? Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Івана і за відпущення йому всякої провини гідної і негідної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері і душу загиблого воїна, героя Івана, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, оселя святи оселі, у лоні Авраама упокої приєднай нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець.
Заклик тільки один: або на фронт, або для фронту. Інших варіантів немає. Щоб менше гинуло наших воїнів. Сьогодні ми молимося за цього юнака, за цього хлопця. І просимо у Господа Бога милості для душі нашого героя. Він виконав все, що міг. У такому молодому, юному віці віддав своє найдорожче життя заради того, щоб кожен із нас, розуміючи і усвідомлюючи, і оцінюючи цінність нашої свободи, робили все для того, щоб жертва його була недаремна. Вічний спокій тобі, брате. Царство Небесне. Знаю, ти зараз душею линеш до нашого небесного воїнства, до тисячі наших українських воїнів. І спільними зусиллями, разом з духовними, безтілесними силами, Будеш робити все для того, щоб фронт зупинити і здобути нам дуже цінну перемогу і справедливий мир. Царство Небесне воїну Івану, Царство Небесне всім нашим героям. Вічний спокій і пам'ять про них буде в наших серцях. Слава Ісусу Христу і слава Україні!